Тільки лінивий не знає, що НАБУ і САП готували систему справ і, можливо, арештів вищих чиновників, які зараз діють в нашій країні. Ну, Чернишов тільки початок, як треба розуміти. І про це широко говорили, і засоби масової інформації писали, і свіжі публікації про те, що корупція в нас процвітає і так далі. І от зараз, коли керівництво НАБУ і САП поїхало за кордон для того, щоб, можливо, отримати ще якісь додаткові інформацію, чи узгодити події, чи узгодити ситуацію, а ми знаємо, що НАБУ, воно у нас з одного боку підпорядковано українській владі, а з іншого боку воно незалежне і воно має певний захист з боку Заходу. Так от, коли вони всі виїхали дружненько, в цей момент на них обвалилася атака всіх інших силовиків, які на 100% підпорядковані Банковій. Дуже цікава інформація про те, що СБУ отримала доступ до всіх справ НАБУ. Ну, тобто СБУ тепер може спокійно дати команду всім, проти кого працювала СБУ, що треба робити, НАБУ, що треба робити, куди втікати, як діяти і так далі, і так далі. Це фактично це державний переворот, коли одна силова структура зачищає іншу державну структуру. І не такий переворот, коли міняється керівник держави, а просто керівник набуває більше повноважень, бо зачищається там певний простір. Такі випадки вже були. Ми бачили це, припустимо, приходило в Туреччині, коли там відбувся переворот, а після нього керівник країни Ердоган здобув більше повноважень і так далі, і так далі. То мені здається, що в даному випадку можна говорити <laughs> саме про такий розвиток подій, коли силовики, які мали зачистити корупціонерів, тепер зачищені тими, хто їх захищає. Ну, ясно, хто за цим всім стоїть. Можливо, це не можна було зробити без зміни Кабміна. Сьогодні сказати важко про цю історію. Будемо ще досліджувати, як зміна Кабміна на все це подіяла. Але фактично сьогодні, як на мене, в умовах великих геополітичних змін і в умовах великої втрати Зеленським ролі своєї в міжнародній політиці і навіть в війні, в мирі, в цих питаннях він намагається будь-що зачепитися за владу. І тут є кілька способів. Один з них – це от зачистити всіх, хто може підставити під сумнів доброчесність його оточення. Чи це досягне успіху? О, я думаю, що ні. Думаю, що Після того, як ми побачили напад на СБУ, від СБУ, значить, Бюро розслідувань, з прокуратури, напад на антикорупційні органи. Після того, як ми бачили серію публікацій про те, що корупція є найбільшою бідою України, в тому числі це і звучало нещодавно, буквально вчора. Я вам нагадаю, я ще хотів про це робити матеріал і зроблю його, але там була цікава думка. Там цитувався один з наших колишніх чиновників в британському виданні, який говорив, що в Україні два вороги – це Путін і Зеленський. І це британське видання пише, розумієте? В даному випадку те, що ми поговорили і про Залужного, і так далі, і так далі, це все наслідки отого ж тренду, який є на Заході. Тобто там хочуть покращити і змінити нашу владу в бік демократії, а наша Банкова захищається як може, захищає, зачищає всіх, кого вона може зачистити. Таким чином ми бачимо цю війну, оцей переворот, коли з одного боку йде війна з зовнішнім ворогом, і тут Захід нам допомагає, питань немає, а з іншого боку Захід хоче допомогти нам зберегти демократію. І тут інтереси Заходу і Зеленського дуже розходяться, і саме в цих умовах ми бачимо, як діють певні силові структури проти інших силових структур. Це момент сумний, але він важливий. Давайте за ним стежити, підписуйтесь на мій канал. Це я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. І ми будемо відстежувати цю ситуацію активно і довго. Слава Україні!